Вивчаємо айтішну для вашого першого дня в IT-компанії. Онбординг – це процес адаптації новачка в компанії, знайомство з командою, з правилами компанії і так далі. Таска – це завдання звичайною мовою. Тіма – це команда. Тіма, тімка, команда. Асайнити – це призначати завдання. Заасайнити таску, призначити вам завдання на певний період часу. Баг – це помилка в коді. Воно пішло від того, що колись знайшли в комп'ютерах жучка, і воно призвело до помилки в функціоналі програми. Дебажити – це шукати помилки в коді. Причому це може бути і в інших програмах, наприклад, в Tableau, в Power BI, те, з чим ви працюєте як спеціаліст по роботі з даними, наприклад. Фіча – це якраз передбачений функціонал в програмі, те, як має все працювати. І є такий ще вираз «фіча, а не баг». Це коли вам здається, що щось працює не так, як має, а насправді воно так задумано. Ну, наприклад, коли ви 15 хвилин не можете відписатись від певного сервісу. Мітинг – це не той, що з транспарантами, а теж походить з англійської, тобто це зустріч, звичайно, з вашою командою для визначення завдань. І ще одне слово, яке вам дуже знадобиться, особливо якщо ви джуніор, це пінганути. А що воно означає, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке.